На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Приєдную до розмови Валентина Наливайченка, народний депутат України, надзвичайний повноважний посол колись в Білорусі і колись очільник Служби безпеки України. Пане Валентине, доброго вечора. От Лукашенка хочу зацитувати, тому що одразу дві теми можемо обговорити.
Вітаю вас, слава Україні!
Я буду цитувати мовою оригіналу, як пишуть білоруські медіа. Лукашенко назвав, назвав договорняком падіння ракети в Польщі. Я не знаю, хто з ким домовився, щоб там ракета в Польщі впала. Ви, як людина, яка працювала в Білорусі, зараз можете пояснити, що, що відбувається з політичними позиціями в цій країні?
Я думаю, що якщо Лукашенко мав на увазі договорняк його і Російської Федерації про те, що вони давно, Росія як агресор, планувала такі провокації ближче до українсько-польського кордону, а краще на самому кордоні, тоді, можливо, він має рацію. Але я вам скажу професійно, що насправді російський агресор планував і планує такі удари, і е, маю на увазі ближче до польської території, і це було починаючи з перших місяців цієї агресії, цієї війни проти нас. Більше того, навіть цей е, удар російською ракетою, який стався е, поблизу українсько-польського кордону, е, ракета йшла ж на один із енергетичних об'єктів, на одну з електростанцій українських, які, яка поблизу кордону, яка якраз постачає електрику в країни-члени Європейського Союзу, насамперед в Польщу. Тому агресор свідомо і цинічно бив своєю ракетою. А щодо того розслідування, яке триває, бачите, навіть польський прем'єр-міністр, навіть інші офіційні особи, та й президент Польщі пан Дуда, чітко заявили, я думаю, що так насправді і було, що була ракетна атака російського агресора, а одна з ракет протиповітряної оборони України спрацювала, і, скоріше за все, чи то уламки російської терористичної ракети вибило е, за кордон, чи то були уламки вже ракети П П О. Але давайте віддамо все це все ж таки на об'єктивне слідство, і я думаю, весь світ слідкує, і будуть об'єктивні результати, і вони будуть публічними.
Приєдную Віталія Гайдукевича до розмови. Віталію, як ти вважаєш, може це бути випробовуванням країни НАТО і взагалі Альянсу на рішучість і на міцність? Тому що ну, навряд чи ми можемо виключити, що таких подій більше не буде і жодна з, з, з ракет чи там з якихось військових елементів не потрапить в країну НАТО.
Я погоджуся з тим, що пан Валентин щойно сказав. Насправді, випробовуванням є навіть сам факт близьких ударів до польського кордону з українського боку. Тобто це вже є провокація, тому що ми розуміємо, що ця залізна дура, якщо ми бачили кадри, вона злітає в Росію, розвертається і потрапляє в свою ж пускову установку. Тобто вона інколи може летіти Не прогнозовано. Тому так, сам цей факт вже є провокацією і спостереження за реакцією. Що зробить НАТО? І, відповідно, саме тому і важлива зараз холодна, твереза, але категорична реакція Альянсу, навіть у випадку, якщо слідство доведе, що це був наслідок зіткнення чи майже зіткнення ракети протиповітряної оборони і ракети, яка атакувала якийсь з об'єктів, який знаходиться в безпосередній близькості до кордону. І так на це треба реагувати.
Ну, ще одна цікава тема, варто про неї говорити. Якщо Росія закупить іранські балістичні ракети, Ізраїль розпочне постачання високоточних ракет Україні, заявив глава штабу національної безпеки Ізраїлю. Пане Валентине, Ізраїль не робить випадкових заяв. Ми, спілкуючись в ефірі, розуміли, що це така, ну, повідомлення на випередження, що не треба цього робити, бо у нас є теж певні інструменти. Який розвиток подій був би тут кращим, як ви вважаєте?
Для нас дуже важливо, що пан Нетаньяху знову вшосте вже прем'єр-міністр Ізраїлю, він переміг на виборах. Це силовик, президент силовик, він дуже добре знає Україну. І одні з його ключових союзників, партнерів, якраз перед тим, як він заступав на посаду прем'єр-міністра, були в Україні. І ми з ними зустрічалися і роз'яснювали, в тому числі, це іранське дуже непросте питання. Для нас тепер проблема – це Іран-Росія. Іран-Росія, дрони, Іран-Росія, можливі ракети. І я думаю, я не буду відкривати всі таємниці, я думаю, що е, новий прем'єр-міністр Ізраїля і його силовики, насамперед міністр оборони новий, будуть дуже серйозно ставитись до того, щоб в принципі не відбулось постачання будь-яких ракет з Ірану до Росії або з Ірану до будь-якої іншої країни. І я можу нашим телеглядачам пояснити, чому Ізраїль так стурбований. Та тому, що Росія, купляючи навіть одну балістичну ракету, умовно, фінансує не умовно, а реально дві нових балістичних ракети, які за ці гроші, за російські гроші, Іран буде виробляти. А кому загрожує Іран? Та вже всім в тому регіоні. Саудівській Аравії загрожує, Ірак, так, вони навіть е, намагаються обстрілювати. І, звичайно ж, державі Ізраїль. Тобто на Близькому Сході усі проти того, щоб Іран отримував гроші, виробляв більше ракет і загрожував більше сусіднім країнам. По суті, Іран таку, знаєте, собі вибудовує нішу, як собі зробила Росія, загрожуючи всім, воюючи проти України і скоюючи безліч злочинів війни і злочинів проти людяності. Я думаю, що Іран будуть а. серйозно обмежувати, б. серйозно протидіяти будь-яким можливим поставкам і отримання додаткових грошей на вироб... на виробництво додаткових ракет смертоносних.
А наскільки в Ірані зараз сама влада є стабільною? Наскільки там, ну я, я розумію, що акції протесту там фактично не припиняються, і ситуація йде до того, що влада може помінятися. Чи це дуже, е, е, я оптимістично ставлюся?
Я думаю, ви тонко відчуваєте, що насправді в Ірані жінки і інші протестуючі серйозно цей режим трусять, і в цей режим довго не впорається, тому що протести насправді ширяться всією країною. Та й відповідь самої влади настільки жорстока. Сьогодні в день Революції Гідності ми самі пам'ятаємо, як проти нас, протестувальників на Майдані, чим більше Янукович виводив силовиків, тим більше і сильніше ставав Майдан. Я думаю, що насправді протестні настрої в Ірані дуже серйозні. І для влади іранської це є питаннями, проблемою номер один. Можливо, саме цьому, саме тому вони намагаються, знаєте, відвернути увагу і перевести на якісь ракетні атаки по Іраку, позагрожуючи на словах Саудівській Аравії, роблячи вигляд, що вони співробітничають з Росією.
Угу.
Я думаю, що більшість цих речей і поведінка така іранського керівництва викликана якраз внутрішньою нестабільністю та страхом, острахом того, що протести зрештою цей режим знесуть.
Так, Віталій, для нас би була найкраща ситуація, якби іранські ракети до Росії не потрапили, а ізраїльські до нас потрапили. Але це ж неможливо, правда? Тут уже треба якісь дипломатичні хитрощі включати, чи як?
Там, мені здається, в цих, ну, схід справа тонка. Класика, так?
Угу.
Навряд чи можна говорити, що щось є неможливим, коли ми з тобою тут в студії не знаємо всіх карт, які є на столі і під столом. Тому на підставі чого ми можемо робити, що щось можливе, щось не є можливим. Тому те, що озвучується, зокрема і там представниками Ізраїля, я думаю, що це точно менша частка того, що вже робиться. І я би тут просто завжди намагався б не випускати речі, які відбуваються там на Близькому Сході, не тільки в дотичності до того, що відбувається в Україні, або дотичності до Ірану, бо ну, Туреччина зараз відновила досить активні дії е, за межами свого кордону там, на території Іраку проти там курдських, як Туреччина вважає, там, курдських бойовиків. Все це вносить нестабільність. Причому Туреччина, наприклад, говорить про те, що це там пряма претензія до Росії. Росія нібито не виконала якихось своїх зобов'язань з вирішення цієї проблематики. І Ізраїль, знаходячись в епіцентрі цих, цього неспокійного регіону, він зважає на всі нюанси, можливо, навіть для нас незрозумілі нюанси. Тому неможливо, ні, там немає неможливого. Там є а, східна властивість розтягувати свої кроки, продумуючи їх наперед. Ну і традиційно для всіх країн. Вони думають, перш за все, за себе. І це, напевно, правильно. Просто в цій конфігурації за себе Раптом з'являється, ну як раптом, вже не раптом, але з'являється Україна як не пасивний фігурант на глобусі, а як вже активний гравець, який безпосередньо впливає на Росію і опосередковано вже впливає і на ситуацію, зокрема, і довкола Ізраїлю, бо з'являється фактор Ірану. Тому тут ми вже активним є гравцем, і треба побажати впертості і клепки українській владі і українській дипломатії. Тут абсолютно щиро.
Валентин Наливайченко погоджується, киває головою.
Так, абсолютно.
Є що додати? От скажіть, наскільки зараз Україна в зоні інтересів Ізраїлю і як це можна скористатися?
Так, абсолютно маєте рацію, пане Віталію. І більше того, я сам пам'ятаю, я був, тоді був Шарон живий в бункері у них, він прем'єр-міністр і голова оборони Ізраїлю. І вони працюють от саме так, з військового центру, з воєнного центру, ухвалюються рішення, і вони розходяться і по всій державі, і по всім союзникам. І я ще раз підкреслю, що у Ізраїля ключовий союзник – Сполучені Штати Америки. У України зараз ключовий союзник – Сполучені Штати Америки. Тому неможливого справді немає для нас. Антипутінська коаліція за таких за союзників, як Сполучені Штати Америки, Велика Британія та Європейський Союз, це потужна коаліція, але Ізраїль і його технології, особливо протиповітряної, протиракетної оборони, це те, в чому ми дуже зацікавлені, і це те, що нам вкрай потрібно. Я на цьому поки що поставлю три крапки і теж підкреслю, що важливо працювати з Ізраїлем і бути з ними союзниками, починаючи з іранського питання, починаючи з можливості, з обмеження можливості, можливості Ірану загрожувати Ізраїлю і іншим країнам на Близькому Сході.
Так, ну і далі хочу з вами поговорити про таку тему, яка називається в мене тут в записах «Переворот в Кремлі». Але я хочу, щоб ми зосереджувалися не на емоційному ставленні до цього прогнозованого явища, а як цілком прагматично прорахованого явища. Чому? Військові експерти говорять, війна не буде зупинятися, Збройні сили України будуть і під час зими тиснути росіян, і, і робити контрнаступ, і для росіян ця зима буде складна на фронті. Другий момент – економічні прорахунки, що до весни економічний стан Росії буде складний, тому що санкції, вони як сніжна така лавина, набирають обертів, і економісти кажуть, що буде складно. Крім того, Інститут вивчення війни дає оцінку сьогодні, що росіяни вже не в захопленні від величі цієї війни, не довіряють Путіну. Тобто, опираючись на ці аналітичні дані, пане Валентине, чи чекати цієї весни, можливо, не перевороту, а якихось зрушень і серйозних змін в центрі впливу? Давайте я так скажу.
Я думаю, набагато раніше серйозні зміни в Росії почнуться, причому негативні, і почнуться вони саме з економіки. Завжди треба дивитись, чи є гроші, чи є економіка, особливо якщо країна на тебе напала і є агресором. Так от я стверджую, що і це об'єктивні дані, що Російська Федерація вже назавжди втратила більше тридцяти відсотків газового ринку Європейського Союзу. Це мільярди і мільярди щомісячні були, вже немає. Залишилось зараз не більше восьми відсотків газового ринку, і вони під великим питанням. Далі, з п'ятого грудня, тобто за два тижні, починає діяти ембарго на нафту, російську нафту, ембарго Європейського Союзу, і, я думаю, і інші країни до нього приєднаються. Це означає другий, і, я думаю, нищівний удар для російської бензоколонки, для надходжень, для наднадходжень, які були і які використовувалися і використовуються Кремлем і Путіним для фінансування війни проти нас. Тобто нафта і нафтове ембарго. Далі, вже на початку лютого двадцять третього року буде ембарго на всі нафтопродукти з Росії. Теж міжнародне ембарго. Це три, три важливих санкції, але і це не все. Ми вже коротко з вами згадали, давайте професійно продовжимо розмову. ОПЕК, Всесвітня організація виробників і постачальників нафти і нафтопродуктів. Так от, якщо Саудівська Аравія за проханням, за підтримки інших міжнародних серйозних гравців, таких як Сполучені Штати Америки, все ж таки ухвалить рішення збільшувати щоденний видобуток нафти тільки зараз, не наступного року, не через рік, це означатиме другий нищівний удар по наднадходженням Російської Федерації, особисто Путіна і його режиму, для фінансування війни проти нас. Всі економічні важелі, ембарго і найближчі рішення, можливі ОПЕК і інших міжнародних організацій, останні рішення Великої Сімки та Великої Двадцятки сходяться і б'ють в саме серце російської агресії. Воно називається гроші від енергоносіїв, на яких і сама Російська Федерація, режим цей завжди тримався, і за рахунок яких фінансували і фінансують цю агресію, війну проти нас.
Ну що ж, Віталію, до тебе те саме питання. Є що додати до такого прогнозу, що економічного і військового?
Я б додав би емоційний психологічний фактор, <laughs> який привносить, ну, він може йти в дисонанс з економічним. Їхні економічні справи, я тут погоджуюся, вони будуть тільки абсолютно погіршуватися, бо немає жодних підстав стосовно їхнього покращення. І е, дядечко Сі тут е, дядечка Пу е, не врятує. Але е, нібито соціологія в Росії, нібито тому, що я апріорі не довіряю жодній соціології, е, чи тому, що називають соціологію в Росії, але нібито, що рівень ненависті до українців у них не падає. Вони можуть бути незадоволені втратами своїми, вони можуть бути незадоволені там погіршенням рівнем свого життя, але від цього вони позитивніше до України ставитися не будуть. І навіть якщо в Кремлі спрацює фактор табакерки, якщо там одна башта Кремля піде війною на іншу башту Кремля і там накриється третьою баштою Кремля, від цього Росія, ось ці от там мільйони людей, вони не стануть менш небезпечними для України. Вони були небезпечними, вони є небезпечними, вони і будуть небезпечними. І це для нас виклик в роки, десятиліття і так далі. І це треба враховувати, що від того, що вони будуть зубожіти,
Вони не будуть займатися своїми проблемами, вони будуть думати про, про нас.
вони знайдуть собі іншого барина, якому будуть вклонятися. Про це ще, про цей от російський бунт, е, безсмисленний, безпощадний, ще Салтиков-Щедрін писав. Логіка не міняється, це механіка їхнього мозку російського суспільства. Російського суспільства, яке стабільно деградує і буде деградувати далі. І це просто треба зважати, що падіння економіки, воно з одного боку буде послаблювати можливості фінансові для Росії, а з іншого боку може робити російське суспільство більш агресивнішим. І на наше щастя було б добре, якби це виливалося в їхні внутрішні конфлікти, в їхні у війни їхніх приватних армій, яких вже є вдосталь, щоб вони між собою почали чубитися.
Так.
Угу.
Але це не зніме загрози в наш бік. Тому ось цей от мілітарний фактор, він буде над нами нависати. І захистом З С У.
У нас є тридцять секунд, пане Валентине, щоб підсумувати цю думку. Погоджуєтеся?
Так, погоджуюсь і разом з тим наголошую, що у такого агресора, яким є Росія, нам дуже важливо тут і зараз, щоб закінчились гроші і не було грошей на війну проти нас. Це ключове питання. Друге для нас питання – це антипутінська коаліція. Ще десять секунд, санкції і міжнародна підтримка. Ну а головне, ви вже написали, ми віримо в З С У, тому і підтримуємо З С У. Це єдиний ключовий фактор.
Дякую, дякую. Маємо закінчувати. Спасибі за цікаву розмову. Віталій Гайдукевич, Валентин Наливайченко були в цій частині інформаційного марафону.
Дякую вам.
Рада була всіх бачити.